Собраний, собраний, да, молодець. Оп, оп, молодець.
Та що вам сказати, ну, Коля ходить там місяця два. Ну, я скажу чесно, коли він прийшов, було краще.
Молодець, красавчик, взагалі супер.
Та він постійно опускає руки, ну а що я йому скажу? Ну, правду ніхто не хоче чути. Я йому кажу те, що він хоче чути. Все по-чесному.
Да, супер, красавчик, Майвезер.
Тим паче, ну, він все одно ні з ким не б'ється ніколи, в житті не бився ніколи. То він ніколи не буде битися. Я йому кажу, все хорошо. Тобто йде додому спокійно спить людина.
Молодець. Все супер виходить.
Що, їде, так?
Да, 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 готовий.
Зараз я його взагалі готую, кажу, що ми скоро поїдемо на чемпіонат. Підбодрюємо. Він нормальна людина. Навіщо його розчаровувати? Ми всі люди, треба людям робити добро.